Чергове надходження Black Afgano Nasomatto. Самий популярний, самий розкручений, самий-самий-самий цікавий аромат, звичайно, від Алессандро Гальтьєрі та бренду Nasomatto. В нього є два бренди: це Nasomatto та Orto Parisi. Отже, що можна сказати по аромату Black Afgano? Звичайно, як я вже і сказав, він є самим популярним і самим відомим ароматом з нішового сегменту. Такий самий, як Кірк і Baccarat Rouge від Maison Francis Kurkdjian. Але Black Afgano – це унікальний аромат, тому що він поєднав в собі абсолютно різносторонні ноти. Це уд, смоли, тютюн, кава, ладан, це зелена трава, ви розумієте, про яку я говорю. Ну і, звичайно, марена деревина дуба плюс екстракт морської чорної каракатиці. Це завжди кришка з натурального дерева, яка виконана вручну, і всі вони завжди будуть відрізнятись. Стійкість та шлейф аромату говорять, що він прям максимальний. Це аромат більше для чоловіків, він завжди доступний як на розпив, так і повнорозмірними флаконами.